Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радімо, витриваємо. Маємо сьогодні файний день. Говорю вам з Польщі і будемо мати сьогодні послання двадцять п'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Дорогі діти, Всевишній дає мені благодать, що можу бути ще з вами і вести вас у молитві на дорогу миру. Ваші серця та душа прагнуть миру і любові, Бога та Його радості. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. І в молитві відкрийте мудрість життя. Я благословляю всіх вас і заступаю за кожного з вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам сьогодні каже, чого прагне, прагнемо, чого прагне наше серце і до чого ми йдемо. І навіть самі не знаємо, чого ми прагнемо. Нам здається, що ми прагнемо грошей, щоб все було добре. Ну, але коли досягаємо тих грошей, коли начебто все добре, то розуміємо, що щось ми не того заодно прагнемо, щось інакшого ми прагнемо. Запитайте у будь-якого мільйонера, чи він щось прагне. Ну, звісно, він прагне, але він сам не знає, що він прагне. Вже точно не грошей. Може вести у молитві, Марія каже сьогодні, на дорогу миру поставити тебе. Твоє серце та душа прагнуть миру і любові Бога та Його радості. Радості Божої, радості Бога. Не твоєї радості, не штучної якоїсь радості, а радості Бога. Його радості, Марія каже. Ну, неймовірно, щось таке, якийсь скарб закритий. І каже Марія, що ви його прагнете, цієї радості, Божої радості, радості Бога, Його любові, Його миру. Ну, так ми створені, що прагнемо. Тому, дитинко, молись, молись, і в молитві відкриєш мудрість життя. Це дуже важливо відкрити цю мудрість життя, щоб не прогавити життя зараз в цих соцмережах, в цьому зараз такому м, швидкому русі. Бо зараз життя диктує, треба швидко, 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 в могилу і все. Біжиш, біжиш, то знаєте, як картинка така, де тут вудка, тут долари висять, і людина біжить, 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 і в могилу впала, і все, і все життя закінчилось. Ну, оце диктує нам життя. Це не є мудре життя. Це є життя, яке пропонує сатана. А Марія каже, що в молитві відкриєш мудрість життя. Тільки в молитві. Тому хто думає, що він молиться і втрачає час, а так є, що хтось молиться по годині в день, хтось по дві години в день. І думає, ну, за цей час би міг вчити англійську мову, або вивчати там ще, або просто відпочити, або навчитися на гітарі грати, а, ну, або ще щось такого різного роду, корисного наші речей. Але якщо їх замість молитви вживати, то можна втратити цю мудрість життя.
І без цієї мудрості життя потім, ну, це грання на гітарі або та англійська мова не буде потрібна, бо ти втратиш основу і радість життя, і все інше. Бо без мудрості життя життя буде отаке. І пролетіло. І потім тебе ніхто не згадає, ні, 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 ніде не запам'ятає, і ти нічого корисного не зробив ні для себе, ні для дітей, ні для Бога, ну, взагалі ні для того. То, то є така немудрість життя. Я благословляю тебе і заступаюся за тебе перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Марія каже, що заступається за тебе, за мене сьогодні. І, і дякую, що ти, що ти шукаєш цієї молитви, шукаєш цього миру, шукаєш цієї радості Божої і цієї мудрості життєвої. Це настільки важливо, щоб ми прагнули його знайти, цю мудрість життєву. Але ця мудрість життєва без молитви і Бога неможлива. Тому, щоб нам дойти до цієї мудрості, треба повернутися до істоку. Істок – це молитва, розмова з Богом. Не, ну, і трубити іноді добре. сорок отче нашів, і писали люди, що то добре, та. Але трубити до кого ти промовляєш? Розуміння це, що ти є живим Богом, що ти розмовляєш з ним, можеш розмовляти, що він тебе чує, а не до стіни ти лупашиш, як заклинання якесь, і тобі по цій формулі якісь бонуси приходять. Бо багато хто так молитву трактує, але це не так. Бонуси приходять, коли ти живеш з Богом, живеш по Його слову, по Його мудрості, і тоді маєш цей мир, радість, благодать. Ну і кілька слів про Вавель, красивий такий замок, де я звідки сьогодні розповідаю. Особливо мені нравляться ці штучки, такі мініатюри, просто їх обожнюю. Хтось зробив це, це так все в мініатюрі, так файно, красиво. Ну і хотів би вам це показати. На цьому все. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.